Привіт! Хочете знати, як зекономити на конверсії коштів в Interactive Brokers? Є два способи. Перший спосіб: якщо ви купуєте цінні папери на суму до 7 тисяч доларів в еквіваленті, то яку б ви валюту не перевели на Interactive Brokers, ви завжди можете виконати ордер в іншій валюті, і Interactive Brokers автоматично конвертує цю валюту. Комісія за автоматичну конвертацію становить 0,03%. І якщо поділити 2 долара комісії, яке бере Interactive Brokers, за ручний обмін валюти, то ми зрозуміємо, що 2 долара поділити на 0,03% і буде 7 тисяч доларів. Це той ліміт, вище якого вам потрібно вже для економії конвертувати вашу валюту в потрібну валюту за допомогою окремої заявки. Там є currency conversion order, і тоді з вас знимуть лише 2 долари. Якщо такі короткі відео вам корисні, то підписуйтесь на мій канал. Мене звати Сергій Мікулов, я автор каналу Балади Економного Лицаря. Ставте лайки та чекаю ваших підписок.